Всім привіт! І зараз буде обзор на те, що, ну, тому що я зараз поїду на, ну, після обіду, а тепер, ну, за 9 минут буде вже 12. Ну, і ми поїдемо до моєї ліпшої подружки Софії. Ви можете її поглянути, ну, в інших відео. Наприклад, в цьому відео, де ми з нею казали всіх з Новим роком. Наприклад, там є вона. Або де був обзор наших табалапок. Так. Ну і там була Софія. І я зараз до неї поїду, і мені потрібно буде скласти сумочку, тому що їхати нам десь около, ну, менше години, десь так нам їхати. Так що не переключайтесь. Ну і для початку мені потрібно буде оприділитися з моєю сумочкою. Як ви бачите, я вже одягнулася, ось такі от широкі джинси, ну, штани, лосінки, такі носки. <laughs> І ось така от кофточка, дуже ніжна, прям комплект. І вона з капюшоном. Ось така от я. І я буду сьогодні з розпущеним волоссям. Ну, масочку я вже собі зробила. Краситися сьогодні, думаю, ну, не буду. Можливо, але трішки потім. І зараз поглянемо, яку я виберу сумочку. Одяг, так як я туди їду на день, я не буду складати, тому що, ну, моя мама все складе з одягу. Я тільки візьму, там, не знаю, якісь нам штучки, там, не знаю, ну, типу такого. Я думаю, ви зрозуміли. Зараз я виберу сумочку і до вас вернусь. Так, я, напевно, візьму ось цю сумку. Но я думаю, вона дуже велика. Ну, подивимось, скільки в мене буде речей, таку от сумку і візьму. Так, що мені для початку потрібно? Знаю, що. Так, ну, я ж подумала, я не буду брати цю велику сумку. Я візьму цю маленьку. Перше я покладу телефончик. Таке от у мене. Мені трішки не подобається, тому що камера така, знаєте, синя. Взагалі телефон синій, а таке, ну, типу, цей такий. Ну, що поробиш? Які є. Ось я вам зараз покажу, який у мене телефон. Дуже важко знімається цей чехол просто. Він прям новесенький, ми його лише вчора купили. І із цього воно дуже важко знімається. Він ще, ну, типу, не дуже сильно, типу, знаєте, там трішки вигнутий якийсь. Ну, коротше, ось такий він у мене. Я що тепер подумала?
Дивіться, тут якась бумажка, я її можу задрати, а можу залишити. Ладно. Я не знаю, що це за бумажка, але, напевно, щоб телефон не впав, якщо подряпається таке. Ну, мені потрібно цей, знаєте, чехол трішки, знаєте, так розжмакати просто, тому що, ну, він такий, але дуже великі на ньому сліди оставляються після пальців, ну, типу, ось просто сліди такі, ж капець просто. Трішки треба так розм'якати. Все, тепер вже можна надівати. А я все, тепер все. Так. Телефончики. Далі, я з собою, звісно ж, беру кольцеву лампу. Тут, ну, я її склала, вона у мене величезна, хто дивився моє відео. Но я її склала, тому що, ну, якби, вона не буде така величезна з ростом, як я, в машині їхати. Так що я її ось так от склала і багажник покладемо. І так, поїдемо. Що далі в сумочку? Ключі. Ні, давайте для початку тут біля мене є зарядка. Ні, я цю зарядку хочу взяти, але в мене тепер на ній камера заряджається. Поміняємо. Опа, зарядку. Все, хоча в мене 59%, ну, боже, блок такий гарячий просто. Ну, телефон, я думаю, мені не потрібно буде заряджати. Скільки в мене там процентів? 47, ну. Можливо, в принципі, ну, потрібно буде зарядити, я не знаю. Я думаю, я тільки одне зарядне візьму. Це от в мене зарядне, яке тут, воно в мене для мого, ну, типу, телефону, а ось це от для планшету. Як їх відрізняю, тому що тут блок, він такий менший, а там він трішечки, знаєте, трішки такий більший. Отаким от темпом я їх відрізняю. Ну, давайте сюди вже в велике відділення, в принципі, покладемо. Так, що далі? Я гляну. Так, ключики. Ось так. Тут в мене ключики, в мене тут ще в цього головастика була, ну, типу, було туловище, лице прям таке. Но не знаю, де воно.
Ну як? Ну, типу, я знаю, но мінус, коротше. Мені мама його случайно відірвала. Не знаю як, мама мені його відірвала. І коли вона це зробила, якщо ключі зі мною, тому що, ну, я ходжу в школу, вони зі мною, не знаю. І до того візьму от, ну, цю от сумочку, в якій в мене завжди стоїть все. Тут в мене моя карта, пардубицька карта. До того, ну, тому що я в Чехії, до того ще там, ну, типу, на обід я ходжу в школу, типу, ну, мені потрібна ця карта. Ну і моя карточка для їди. Ну, для їди. <laughs> В принципі, покупна карта така. Я її... Капець, ну тут бардачок. Ну і отвертка. Ну, тому що я ніколи двері не можу відкрити. Я просто це ключ. Я просто запіхаю, прокручую і все. Далі мені не йде прокрутити. Всі говорять, потрібно з цією штучкою. Типу, так от і от так от прокрутити. Мені це не виходить. Так що я завжди от в цю от кружочок запіхну так от це і прокручу так от. Ну, це легко так. Ладно. Так, давайте запікаємо. У мене якісь пакетики від моїх конфет. Ну, за 3 корони в нас продаються тут якісь конфети. Такі. По одній конфеті за 3 корони. Так. Це і пардубицьку карту. Ну, в принципі, така от сумочка маленька така. Сумочку хочу, хочу туфлі мідю, а платину я хочу. Так, ладно. Ну і її, я думаю, ми покладемо сюди, ну, типу, або ні, покладемо її сюди, не телефон. Так, а що ж ще планшет? Мені ж теж і планшет, і телефон потрібно взяти. І ось це от, і сумочку, я не знаю, чи мені це поміститься хоча б кудись. У нас ще цілий чемодан там. Хоча ні, ну, в принципі, у нас багажник великий. Поміститься. Ну, телефон є. Так, що мені в руки потрібно буде взяти? Ось це от і мою ту. Так, зараз я візьму мій блокнотик, де я кожен день, ну майже кожен день, записую якісь мої, ну, типу, що сьогодні було, таке, таке. Заодно і викину мусор. От так от. Ну, таке в мене зараз вам покажу. У мене є ще такий красивіший, типу, ну, не з камнями якимись. Красивіший, дуже красивий, примілашний такий. Там на ньому різні такі, ну, дуже прикольні малюнки, дуже красивими кольорами. Білий, такий світло-жовтий, світло-розовий, світло-фіолетовий. Дуже красиві прям. Ну і є в мене такі з камнями.
Ну, той такий, де як та перша, він, ну, не в лінійку, не в який такий, він просто білі листочки. Ну, і ключі я сюди вже зарані ну, прицепила перед цим відео, тому що, ну, не хотілося зараз їх прицеплювати. Я їх сюди прицепила. Хоча можна їх на ключі прицепити, ну, я думаю, так май добре. Тому що я все ж таки йду в гості, і це моя ліпша подружка, все ж таки я їй можу свої секретики показати. Ну, мінус в тому, погляньте. Так може бути хто просто взяти і прочитати. Дуже тупо. Ну, прям я така можу ось просто взяти, відкрити і прочитати, що там у мене. Дуже тупо це, ну ладно, кстати, це я сама зробила, прикріпила. Замочок. Дуже важко відірвати. Звідти, ну ладно. Я не знаю, чи він мені вообще поміститься. Чекайте, він мені не поміщається. А ну-ка. Опа. Шикарно. Я пам'ятаю, як я завжди ходила колись в садик, я завжди з собою брала половину своєї кімнати просто. І ось так ж само мені не поміщалося в рюкзачок нічого. І що мені робити? Менше блокнота я не хочу брати. Єдиний варіант брати сумку меншу. Ой, ну я не знаю просто. Та сумка завелика, та чорна. Ця уж уже замаленька. Ті всі інші, вони заповнені. Я вже просто не знаю, навіть яку сумку мені брати. Я не хочу розтягнути сумку просто. Чого так от не закривати її? Ну ладно. Буде в мене сумка не закрита. Клас. Просто спортом мені ця сумка все настроєння просто. Боже, цей блок до сих пор гарячий просто. Так. Опа. Ну і чо? Як мені її закрити? Скажіть мені, як її закрити. Відкрити. Один варіант така відкрита буде, я така. Якась взагалі не красива просто. Так. Зараз буде одна така вещь, я по дорозі, ну, 100% захочу якісь вкусняшки. У мене тут пакетик з желейками. Мені потрібно щось, куди я можу покласти желейки. Па-па-пам.
Ось до прикладу, я не знаю, це якось, ну, типу, крінжово, ну ладно. Гляньте, у мене тут є ось така от шапочка. Це, типу, знаєте, коли помиєтесь, шапка, якою я ніколи в житті не користувалася. Навіть не цей любимий, просто ніколи не користувалася. Хіба що пару разів, ну, для плавання спеціальної шапочки, ну, це некрасиво просто. Представте собі, я така от виглядаю, в мене волосся немає, на мені ось така от просто. Ось погляньте, як я виглядаю. Я так от спеціально підійду до камери, прямо так от. І тут така шапочка. Красиво я виглядаю. І тут ще в мене, допустим, розова шапочка. Ще просто тупо. Я не знаю, як би я виглядала без волосся. Просто крінж. Ось така упаковочка з желейками. Я її перше відкрила, тому що мій брат захотів. І ми в неї скидаємо всі конфети. І по дорозі я собі така, ну, у мене буде відкрита сумочка, я собі така кладу сумку, і я така. І буду їсти. Не буду я багато, прям, ну, типу, знаєте, накладати. Лише цілий пакетик, цей пакетик, боже, це не пакетик, це шапочка. Ось так ось. Желейки. Желейок багато не буває. Візьму одну желейку, таку червону. Смачно. Дуже смачно. Тут є вишня. Тут є вишні. Тут є картошка фрі, але з різними типу кольорами. Далі велика Кока-Кола, велика вишня, великий огурчик. Що? Де є огурчик? Я не подивлюся. Це огурчик. Це великий кашун. Ладно. Припустимо. А якщо він буде смаком огурця? Блін. Фу, мені цей огурець не подобається.
Фух, в мене тут цього огурця нема. Це що зелене, це листочки від цього. Отак от. І я собі їх складу сюди. Я ще думаю, ми з моєю подружкою будемо їсти. Поглянемо на це. Ще. Так. Ярик, Ярик, нас спалили, сваливаем. Ой, тут реально ці конфети запихати просто. Мені кажется, це дуже маленька сумка, просто. Есть. У мене є варіант. Зачекайте. Мені ще до того наушники потрібно взяти. Представте собі. Як мені це все має поміститися? Скажіть мені просто. Просто скажіть мені, як це все має поміститися. У мене ще така сумка. Але це так шумить, що мені це взагалі не подобається. Ні, блокнот туди, ясне діло, не поміститься, да. Телефон туди також дуже тяжким це буде. У мене є міні-сумочка. Напевно, в неї можна буде, в принципі, скласти. Або, дивіться, взяти з собою чемоданчик. Так. Ой, приїхала. Потрібно розгрузитись. Що там у мене? А там в мене обручі. Ну, обручі можна вийняти, в принципі. Прям рівно вписався мені сюди цей. Я, напевно, візьму ріел з собою цей чемоданчик, тому що, ну, нічого іншого в мене варіанту немає, що можна взяти замість цього чемодану. Звісно, якось тупо йти в гості з чемоданом. Ну, не з таким, типу, ну, я розумію, що з валізою, типу, таким чемоданом де одежда. Но з чемоданом як клад, коли я щось знайшла. Такого в мене ще не було. Так, насчет телефону. Я не знаю, чи мені сюди класти телефон, я боюся, він поб'ється просто. Окей. Телефон я сюди класти не буду. Телефон я покладу в інший мій цей, тому що мені страшно розоб'ється ще.
Так, а цей от боксик я покладу навушники. Мене трішки, знаєте, мене трішки ці наушники просто достають, тому що вони дротові. Я хочу бездротові. Ну, типу, я думаю, ви зрозуміли. Без, ну, допустим, такі, да, ну хоча б без цих от дротів просто. Без цих ниточок, я не знаю просто. Якось так. Ну, без них я б хотіла, ну. Немає в мене без них. В дорозі просто думаю, що я буду щось слухати, якісь музики, ну щось таке. Типу музики. Хоча там в машині буде музика, ну ладно. Я боюся. Просто погляньте, не закривається вже навіть. Що в мене так багато речей, що воно навіть не закривається? Я щось нічого не поняла. Звідки в мене так багато речей, що вже навіть не закривається чемодан? А ви представте собі, я це мала все впіхнути в сумку. Мені кажеться, воно в сумці ліпше було, чим тепер в це. Напевно, оцю от штучку я її сюди сховаю. Да, прям красиво вписалася, прям, знаєте, так. Конфети сюди, всередину наушники. Ну, як всередину наушники? Типу збоку так покладу. Або наоборот, ні, конфети сюди. Да, сюди конфети прям вписались шикарно. А це от зарядку сюди. Надіюсь, закриється. Ну, знову ж, так, ну, непогано трішки закрилося. Ну, хай буде вже так просто. Я не думала, що це так важко. Мені вже зараз виходити. Треш. І головне, те, що мені потрібно. Боже, я чуть не впала. Маленька сумочка, така вмістительна. З якою я ходжу в школу, ну не завжди. Покладу сюди мій телефон. Камеру ось просто так. Можна, звісно, знаєте, удобно. Так от перевернула і отак от собі в цьому граєш. Давайте спробуємо, чи це взагалі, ну, буде так робити. Я це ніколи не пробувала. Да, real, можна. Ну, давайте я тільки пароль введу. Тут в мене ось така штучка є. Я лише її. Ну, якось знаю, трішки, ну, звісно, тут мішає ось ця. Давайте просто подивимося.
Чекайте, мені просто так неудобно.
Учим родословную. Можно вас забрать домой? Можно вас забрать домой? Это первые цветы в жизни моей.
Не звертайте увагу, що в мене так тихо, тому що, ну, я звук збавила майже весь просто. Ну ладно, отак от залишу, щоб було легко просто, ну, і по дорозі навіть не відкривати телефон, не віднімати, просто. Все. Ну, тільки це от трішки мішає, ну знаєте, чому це мені мішає? Я можу ось так от викрутити, зробити ось так от і грай собі на здоров'я. Просто. Не розумію, що я собі говорила, що це так важко, типу, з цим, коли ця штука, ну, типу, якщо можна просто взяти все і грай собі на здоров'я. Даже винімати не потрібно. О, це прикольна вещь, на школі не дозволяє телефони, можна так втихаря сидіти. Типу, я просто дивлюся на сумочку, я така. Ну, ладно, і, звісно, такого робити, ну, не буду. Так, ну, давайте поглянемо. Дальше. У мене тут є ще одне відділення. От тут таке, типу, у мене малесеньке відділення. Давайте поглянемо, що там. Я там завжди носила мій любимий блеск. Тепер у мене там стирачка. Шикарно. Просто у мене був такий. У мене є один такий дуже прикольний блеск. Я тепер не знаю, де він. Такий прикольний, довгий. Він дуже красиво просто з губами. Просто прям бомба, прям дуже красиво на губах. Ну ладно, немає його, значить нема. З собою я візьму цей блеск. Давайте скоро накрашусь. Де моє дзеркало? Тут є дзеркало. В принципі, нормально. Так, все, блеск поклала. Дальше. Я з собою візьму дзеркальце. Ось таке от в мене дзеркальце. Там, можливо, побачите мене.
Boys ass, boys ass. Або так, boys ass. Знаєте, що я завжди любила? Ось так от погляньте просто в камеру, так зроблю. Ось так от, і от так от роблю. Моєї бабусі є таке одне зеркало, от, типу, так от робить, і я просто завжди дивилася і повторяла. Я щось показувала, а всі за мною, типу, повторяли. Це така вещь була заліпательна, я з нею ніколи не скучала просто. І я завжди отак от прям робила, щоб у мене туди просто очко чуть-чуть поміщалося, і я просто дивлюся така собі. Капець, так прикольно. Але це таке маленьке зеркало. А в неї прям, знаєте, таке велике, майже на цілу стіну. Це так прикольно, просто бомба. Я завжди заходила в їхню комнату, щоб <laughs> просто цим дзеркалом побавитись. Так, ну давайте якісь приколочки візьмемо, я думаю, в принципі. Ну, я думаю, мені не заважають. Не буду заважати якісь приколки просто. Обичні приколки. Чорні, я думаю, дві чорні приколочки будуть нормальні. Ось так просто. І швидко просто закинемо. Давайте ще якусь одну резиночку, ясне діло. Ось таку ось візьмемо резинку, так чорну. О, ну, боже. Що ще? Давайте таке якесь ожерелье трішки. Маленьке таке ожерельечко. Ну, не знаю, чи мені колечко потрібно, в принципі, ну. Я думаю, колечко мені не потрібне. Так, що тут у мене впало знову? Туш чи що там? Да, у мене туш впала. Так, туш сюди, щоб не впала. Так, в мене є розчосочка, але я її не візьму. Я думаю, мама догадається і візьме. Ну да, вона 100% просто візьме. Так, хто знає, у мене в цьому таблапки є. Я думаю, таблапки не буду брати. Я просто не знаю, для чого мені табалапки там? Якщо будемо просто лише тусити там. Ще мені ж потрібно буде якісь огляди робити. Це вже таке огляди робити. Якщо я блогер, мені потрібно таку велику сумку, ну, щоб я, ну, я вже буду робити огляди на щось там. Так, зачекайте, я візьму з собою краще ось ці наші табалапки. Кстати, у мене була моя подружка Софія, ну, всі вже знаєте, я вже буду повторяти тисячу раз просто на все. Так.
Ось погляньте на це. Пам'ятаєте ось ці от табалапки? Ну, з наших відосиків. Ось я цю витягну, просто такі табалапки. Це Софії. Тут Софії, ось ці от передні, тут от мої задні. Тут така, далі тут є ще така от. Ну, такі от прозрачна даже є. Коротше, різні наші табалапки. Ну і я їх з собою, напевно, візьму. Ну, в принципі, щоб ми могли якось ними гратися, я не знаю як. Можливо, будемо тутор робити на щось. Ну, на ці лапки будемо якийсь тутор робити. Ну, це не варіант. Ну, побачите в відео. Так, мені потрібно скоріше вже і закінчувати це відео, тому що друге відео вже буде того чекати, я надіюся. Це буде вже відео, як я буду вже вирушати і ми будемо в машині. Так. Тут приколочка. Не знаю, що робити. В принципі, я готова. Зараз вам покажу все, що в мене є. Ну, в принципі, з чим я туди, типу, ну, піду. Ось така от я піду. Ну, на мені буде, ясне діло, куртка. Я така, я така. Ще в руку планшет, камеру і пішла. Якось так. Окей, планшет, камеру. Коротше, в руку ще візьму планшет і це кольцеву лампу <laughs> на камеру. Ну і якось так. Ну і всім пока-пока. Чекайте наступного відео.